Костя, що Ісус зробив в твоїй житті?
Господь все зробив в моєму житті. Я був вообще викинутий з общества. Мене, мене брезгували люди. Я, я жив таким життям, що Господь мене спас, визволив від всіх моїх гріхів. Я дякую Господу за те, що Він за мене страдав, за те, що Він помер, за те, що Він дав мені життя вічне, надію на це життя. Я дякую за це Господа. Господь звільнив від всіх моїх цих гріхів, гріховних залежностей, від яких я не міг звільнитися. Я своїми силами старався якось звільнитися, я не міг. Я вже дійшов до такого життя, що я почав і вже і бомжував, бродив по вулиці, я вже, вже відморозив ноги, мені відрізали пальці, в мене була гангрена. Але в той час, коли я, я побачив ці трудності в моєму житті, я не мав виходу з, з, з свого положення. Але завдяки Господу, я, я помолився до Господа і просив Його милості, і Господь помилував мене.
Слава Господу.
Господь благословив мене, в мене є велика сім'я, християнська сім'я, яка, яка за, за мене молиться, яка мене підтримує постійно. Господь благословив мене дружиною прекрасною, на дев'ять років молодшу мене. Вона прекрасно співає і славить Господа. Я, до, я ще не ожидав таких милостей від, від Господа.
Слава Господу, слава Господу.
Я хочу звернутися, хто зараз мене слухає, хто ще не пізнав Господа. В тебе є надія, друже. В тебе є надія, і тільки Господь допоможе.
Амінь.
Ніякі, ніякі люди, які би не мали високе положення, не допоможуть, тільки Господь, тільки Ісус Христос. Я, я, я хочу благословити кожного, хто слухає мене, хоч чує мене.
Амінь.
Хай Бог благословить кожного. Амінь.
Амінь. А що Юля скаже?
Я хочу сказати, що я побачила в своєму чоловікові Христа і дуже-дуже люблю його. Нехай Господь благословить.
Слава Богу. Нехай вас Бог благословить. Амінь.